Горить. Николай, скажите хороший рецепт українського сала. Будь ласка, я беру сало, ріжу, як вам зручно. Можете довгі, довгі кусочки, можете квадратні. Вмокаю в сіль, потім кидаю часник, перець горошком духмяний і лавровий лист, і так шарами. Закриваю кришкою пластмасовою в погріб або в холодильник. Смакота неперевершена, Миколо, ви не пошкодуєте. Людочка, Леся, будемо вітати. Сільська газдиня, доброго вечора всім, хто в чаті. Бажаю здоров'я і миру. Доброго вечора. Ви в мене вперше, будь ласка, напишіть, як до вас звертатися, приєднуйтеся. Дуже вам вдячна, що ви зайшли підтримати. Всього найкращого вам. Пишіть, де проживаєте, чим займаєтеся. Бачу, у вас свій канал є, так? Пишіть, будь ласка. Галинка Рудова, Іванка додала до фаршу курячого, все як звичайно. І замість цибулі, яку я не дуже люблю, кабачки. А, до фаршу кабачки. Зрозуміла, в мене доця теж цибулю не любить. <laughs> Галинка Штень, привіт, Танюшечка, та всі, хто в чаті. Бажаю всім мирного та спокійного вечора та Божої опіки. І нас пригощає кава з шоколадкою і тортиком на вибір, що кому. Наталочка Гайдаєнко, доброго вечора, Таня, та всі, хто в чаті. Миру, добра, тепла, лайк поставила. Дякую, Наталочко, дякую велике. Як справи, що готувала смачненького? Танечка, бажаю вам процвітання вашого чудового каналу. Ой, Валюшо, то така проблема з тим каналом. Дякую, дякую. Валюша Італійка. Галя Рудь, добрий день, моя дорогенька. Людочка, патриот, дай Бог вам сил и никогда не ощутить той беды, что у нас. Да, це точно. Галинка Рудова, Валюша Італійка, доброго вечора, гарного настрою. Лідочка Огер, Аня Сергіївна, італійська кухня, Валюша. Доброго вечора, міцного здоров'я, Божої опіки і вам смаколики. Іванка Капечук, Галинка Штейн, доброго, мирного вечора і вам троянди.
Привет, красивый такой рыжий. Ба. Доброго вечора, Миколо. Наташа Гайдаєнко. У нас спека, все горить, просим дощику. У нас, Наталочко, те саме теж. Всі жаліються на головну біль, горить, все 45 на сонці, вітру немає, дощу немає. Просимо, але немає. Не дощу. Просимо не дощу, а урожаю, але ж без дощу немає урожаю. Валюша Італія. Ліда, моя дорогенька, добрий вечір. Галинка Рудова, Галя Штинь, щирі вітання вам. Доброго тихого вечора, здоров'я вам і вашій родині. Олеся Суми, Валюша, міцного здоров'я, мирного неба. Скажіть, чуть мене добре, бо я не знаю, чи я додала звуку чи ні на телефоні. А в мене пропав інтернет, то щойно з'явився. Люба, в нас те саме. 2 дні не було інтернету. Чоловік сьогодні вже розсердився, прийшов, навіть не вечеряв. Сів біля ноутбука, каже, не встану і не буду вечерять, поки не зроблю. Щось там чистив, чистив, заглядав, заглядав до нього, перезагружав, ну нарешті зробив. Також пропадає часто інтернет, ці ж вимикання світла. Холодильники також я не задоволена цими їхніми графіками, не встигаєш їх мити. Продукти, як я раніше могла приготувати борщ більшеньку каструлю, то зараз готую на 2 дні, щоб повечерять, на утро чоловікові дати обід на роботу і собі, і все. Тому що не знаю, як кого, як 6 годин нема світла, то все пропадає, кисне. Так що поки так. Людочка, Галинка Штинь, доброго вечора, мира, здоров'я і добра. Як ваш Русланчик? Божого покрову йому, тортик, шоколад і квіти.